Привіт! Мене звати Анна Соловей, і я рада вітати вас у курсі мистецтва. Про рок-музику у наш час чули усі. Цей стиль став частиною нашого повсякдення. Рокери з їхніми шкіряними куртками і штанами, яскравими зачісками, татуюваннями уже нікого не дивують. Ба більше, вони задали тренди сучасної моди. Але коли рок тільки починав свій шлях до визнання, то шокував, провокував і був інноваційним. Цікаво дізнатись, як народжувалась музика бунтарів. Тоді ми починаємо. Початком рок-музики прийнято вважати появу рок-н-ролу у США, що увібрав в себе риси фолку і джазу, а саме блюзу, ритм-н-блюзу і госпелу, тобто музики пригніченого темношкірого населення країни. Це сталося у далекі 40-ві роки ХХ століття. Характерними рисами звучання стали чіткий ритм, швидкий темп, розкутість виконання. Чак Беррі не лише став символом рок-н-ролу, але й прикладом вільної поведінки на сцені. Він скажено танцював і стрибав, граючи на гітарі. Це був протест проти звичних образів музикантів у костюмах, що розважають заможну публіку. Перші європейські рок-гурти виникли у Британії на межі 50-х та 60-х років. Серед них була і всесвітньо відома ліверпульська четвірка The Beatles. Вона першою з європейських рок-н-рольників виборола популярність і перші місця у чартах США. З неї почалося всесвітнє визнання британських колективів. Цю подію прийнято називати британським вторгненням. The Beatles увійшли в історію як гурт, що відкрив дорогу усім наступним стилям рок-музики.
That room with love from me to you. I wanna hold your hand. I wanna hold your hand.
Іншим впливовим британським гуртом того часу стали The Rolling Stones.
Поступово нові гурти перестали звучати легко і рок-н-рольно. Відкинувши слово «рол», тобто крутитися, вони лишили тільки рок, тобто качатись. Так виникла загальна назва рок. У цей самий час склався стандарт рок-гуртів: вокаліст, один чи двоє гітаристів, бас-гітарист і барабанщик. Іноді до складу гурту також входив клавішник. Перші рок-гурти 60-х багато експериментували зі звучанням електрогітари. Так було винайдено ефекти фуз, овердрайв і дисторшн, які змушували гітари гарчати. Експерименти призвели до появи стилю психоделічного року. Музиканти використовували у піснях звуки природи, шуми, багато східних мотивів та інструментів. Його поява і неймовірна популярність збіглись із формуванням субкультури хіппі у США. Хіппі, які стали багаточисельною субкультурою в 60-х роках ХХ століття, вимагали миру в усьому світі. У той час Америка вела війну у В'єтнамі і слухали музику, яка оспівувала утопічний світ.
Riders on the storm. Riders.
Pink Floyd – відома британська група 1965 року заснування, творила у стилі психоделічного і прогресивного року. Прог-рок відрізняється складністю композицій, в яких наявне поєднання року з іншими стилями музики. За мотивами свого альбому The Wall гурт зняв повноформатний фільм-мюзикл.
Ship smoke on the horizon. You are only.
Паралельно із психоделічним роком розвивався напрямок хард-року, який не був так міцно пов'язаний із субкультурою хіппі. Характерними рисами хард-року є акцентований грубий ритм, специфічне звучання електрогітари. Для важкого року характерні швидкі соло на гітарі, що є обов'язковим елементом пісні. Найвідомішими гуртами у стилі хард-рок є Deep Purple і Led Zeppelin. Обидва були засновані 1968 року в Англії.
We all came.
Ще одним напрямком 60-х-70-х років був гаражний рок. Музиканти лишали дефекти та шуми у записах, використовували доволі жорсткий вокал та навмисно непрофесійно грали на музичних інструментах. Із гаражного року виник стиль панк-року.
I am an antichrist.
I am an anarchist. Don't know what.
Загалом рок-музика почала розвиватись стрімко і в різних напрямках. У 70-ті виникає перший з підвидів хеві метал. Загальна характеристика – середній або прискорений темп, енергійні рифи, тривалі й технічні гітарні соло, високий вокал. Першими гуртами у цьому стилі стали Black Sabbath, а також Judas Priest. Обидва з міста Бірмінгем, Велика Британія, засновані 1969 року обидві. Black Sabbath знизили стрій на гітарах і зазвучали надзвичайно важко і загрозливо. Їхнім першим вокалістом був Озі Осборн. Непідготовлена публіка тікала із концертного залу, почувши ревіння їхніх гітар.
Nothing seems to satisfy. Think I'll lose my mind if I don't find something to.
З середини 70-х і аж до 90-х виникали інші різновиди металу: прог-метал, глем-метал, пауер-метал, а ще екстремальні різновиди – треш-метал, дез-метал і блек-метал. І поки одна течія несла рок-музику шляхом все більш важкого і жорсткого звучання, друга течія лишалася у берегах легкого поп-саунда. Прикладами поп-року можна назвати гурт Queen на чолі з харизматичним вокалістом Фредді Мерк'юрі. На вершині свого успіху гурт збирав величезні стадіони, за що їхній стиль музики стали називати стадіонним роком.
Buddy, you're a boy, make a big noise playing in the street. Gonna be a big man someday.
На початку 90-х рок-світ переживав певну кризу. Музиканти почали пошуки цілком нового підходу. Так виник гранж, індастріал рок, ню метал. В останньому метал змішувався з репом або хіп-хопом. На даний момент найпопулярнішим стилем рок-музики є інді-рок. Зараз рок-гурти є в Японії, Австралії, Об'єднаних Арабських Еміратах, Чилі. Кожна країна має свої особливості національної музики, які збагачують звучання місцевих колективів, розвиваючи стиль. Рокерів і металістів можна зустріти у кожній точці земної кулі. Багато хто з них пише музику, переплетену із фольклором своїх народів і з використанням народних інструментів. Така музика називається фолк-металом.
В Україні велика рок та метал-сцена. Ми маємо представників практично в усіх перелічених жанрах. Ви, напевно, і самі знаєте багато українських рок-гуртів. Плач Єремії, Океан Ельзи, Друга ріка, О.Торвальд, Тартак, Брати Гадюкіни, Воплі Відоплясова, Тінь Сонця, Гайдамаки, Кому вниз, Козак Сістем.
Під суворим небом, небом вічним я тебе зустрів і не зберіг.
А ще українська музика у стилі black metal дуже цінується в інших країнах. Такі харківські гурти, як Дрютх, Hate Forest, Nocturnal Mortum знані серед металістів усього світу. Своєрідності українській важкій музиці додає поєднання народних мотивів із класичним рок і метал звучанням. Неймовірно велика кількість гуртів працює саме у стилі фолк-року та фолк-металу. Отже, історія рок-музики бере початок із середини ХХ століття. Вона має безліч розгалужень, але об'єднана спільним поривом до бунту і пошуком нових способів самовираження. Зародившись на теренах США та Великобританії, вона захопила увесь світ, ставши глобальним явищем. І хоча зараз ми вже звикли до рок-музики, яку ще 50 років тому вважали занадто гучною і провокативною, вона досі розвивається і, можливо, ще здивує нас чимось новим. Зрештою, рок-музика залишається символом цілого покоління, стилем, який вивів музику із концертних залів на площі та стадіони, під який відбувались революції. На цій ноті ми маємо прощатись, але я наполегливо вам раджу не забувати щойно почуте, а спробувати відкрити для себе світ рок-музики. А раптом серед вас є геніальна рок-зірка. Всім рок!